А що ти бігаєш тут?
Не знаю.
Ти на таборі?
Угу.
Що ви тут робили?
Ми тут там всякі конкурси проводили і каталися на батуті. Пішли.
Вон пішли туди.
Лена, що там? Як дела? Добре. Я табор тільки курс ділав.
Це стадіон ювілейний, місто Пирятин. Тут цікаво, приходь і ти. Так, друзі, ось даю інформацію вам. Свято Барви Літа для дітей та дорослих. Тому ми запрошуємо жителів Пирятина 16, 17 та 18 червня на щоденні святкові зустрічі. Місце проведення ось на цьому стадіони, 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 стадіони. Назва ювілейний. Тому приходь і приводь з собою друзів. Вхід вільний. До зустрічі! Оля, помахай пока. Оля.
Ця земля так довго на цей день чекала, коли злине з неба теплий чистий дощ, коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось, і цей день нарешті до нас увірвався, він приніс нам віру, світле майбуття, через свого Сина, всемогутній Батько, нам дарує ріки вічного життя. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня для Господа Христа. Ісусу слава, Ісусу слава, Христос воскрес, Його між мертвими нема. Люди України, піднімайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог, Він своєю кров'ю розірвав кайдани, він достойний слави, наш Ісус Христос. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня для Господа Христа. Ісусу слава.